Зараз хайпують лимони з Монобанку, і дуже багато нових рахунків відкривається для цих лимонів та подарунків. Але хотів би зауважити, з чим до нас звертаються клієнти по Монобанку. В основному люди оформлюють собі картку, і Монобанк дуже хитро встановлює кредитний ліміт. Він його встановлює не так, що люди його бачать, а він встановлює ніби у вас там плюс 30, плюс 50 тисяч гривень на картці. Ви цього навіть не бачите, не відчуваєте, що це кредитний ліміт, і можете по запарі його повністю використати, а потім отримати позов до суду, де сума може бути вже в декілька разів більше. Ось тому, якщо ви відкриваєте рахунок Монобанку, то, будь ласка, відкривайте. Прикольний банк, дуже зручний, сам ним користуюся. Але перше, що треба зробити, це зайти в налаштування вашої картки і кредитний ліміт поставити там 0, щоб лише ви свої власні кошти там використовували і не залазили в борги, не платили проценти, пені і так інше. Ну і подивіться, як в Запоріжжі зробили прикольно будинок, який колись русня розтрощила. Тому будьте уважними, кредитний ліміт в Монобанку за можливості не використовуйте.